Мине десять, двадцять, п'ятдесят років. Загубиться в пам'яті чимало подій, людей, зустрічей. Але що б із тобою не трапилось у житті, ти завжди повертатимешся у далекий світ свого дитинства – до матері. Саме з нагоди Дня матері в дитячій школі мистецтв відбувся черговий святковий концерт під назвою «Найкраща мамо моя».
Знову вечір наступає, з неба дивляться зірки. Я до мами пригортаюсь, я до мами пригортаюсь, щоб послухати казки про дюймовочку чарівну, про лисицю й колобка. І немов країна дива, і немов країна дива розквітає у казках. Милої мами голос лунає, мамина казка щастя несе. Біля матусі я засинаю, мамина ласка миліш над усе.
День матері – це міжнародне свято на честь мами, материнства, материнських зв'язків та впливу матерів у суспільстві. Його відзначення в Україні бере початок з далекого тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Саме лише слово «мама» найпрекрасніше на землі. Воно на усіх мовах звучить однаково ніжно. Однак під час святкового концерту учні разом з ведучими та учителями школи вітали не тільки присутніх в залі мам, але й бабусь, і навіть татусів. Діти дарували їм невеличкі презенти і, найголовніше, власну творчість.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки і моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, діти України, діти України, діти серця, діти України, діти України, діти України, це ти і я.
Діти України, діти України, діти України, це ти і я.
Під час заходу учням було запропоновано пограти у веселу гру на знання музичних композицій. Батьки ж, у свою чергу, мали відповісти на запитання про власних дітей.
Яке перше слово вимовила ваша дитина? Мені здається, що тато, но Єва каже мама.
З якою вагою народилась ваша дитина?
Ой. Тишина!
На двоїх сім кілограм.
О, браво!
Яка улюблена страва вашої дитини? Ну, мабуть, найулюбленіша страва моєї дитини – це спагетті, спагетті з сиром.
Отже, свято пройшло на ура. Задоволення від яскравих виступів отримали як батьки, так і діти.